Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам зараз і щодня. Сьогодні в нас незвичайне заняття. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чарівну, в країну чудову, що нас чекає. Нам ще невідомо. Разом підемо в країну чудову. Я запрошую, діти, вас на заняття з ліплення. Тема сьогоднішнього заняття – гостинці для ляльки. Діти, у нас сьогодні гості. Давайте привітаємося. До нас у гості прийшла лялька Софійка. Доброго ранку, Софійко! Так, до нас прийшла лялька Софійка. Подивіться, яка вона сьогодні красива, ошатна, адже у неї сьогодні день народження, і вона хоче, щоб це було справжнє свято. Вона запросила на нього своїх подружок, ляльок, щоб попоїти їх чаєм, пригостити печивом. Діти, давайте разом допоможемо ляльці Софійці виготовити смаколики для її гостей. Давайте їй допоможемо. Ви згодні? Як ви думаєте, які зазвичай частування подають до чаю? Так, діти, це тортики, пончики, тістечка, макаруни, печиво. А хто робить ці вироби? Так, малята, правильно, це кондитер. Подивіться, це печиво, яке приготувала кондитер для ляльці Софійці на день народження. Красиве печиво? Так, гарне. А якої воно форми? Так, печиво круглої форми. Правильно, молодці. Діти, а зараз я запрошую вас пограти.
А тепер, діточки, я вас запрошую до нашої творчої майстерні. Давайте ляльки Софійці допоможемо виготовити печиво для її гостей. Нумо до справи! Приготуйте, малята, стеки, пластилін чи солоне тісто, дощечку та серветки. Починаємо працювати. Ви бачите зразок печив, цукерки та тістечка. Беремо до рук солоне тісто, катаємо кружечок, притискаємо, беремо формочку та притискаємо, вирізаємо метелика. Ось такий гарний метелик в мене вийшов. Тепер я буду його оздоблювати. Візьму стек чи паличку, зроблю ось такі ось візеруночки, покладу його на тарілочку, щоб він підсихав, та буду його прикрашати. Це в мене буде печиво для ляльки Софійки. Зараз буду прикрашати жовтенькими пелюсточками. Ось так розкатала, стеком притиснула. Маленька крапелька з'явилась. Тепер продовжуємо прикрашати. Повинен візерунок бути симетричний.
Беру рожевий пластилін та катаю маленькі кружочки, притискаю та прикрашаю маленькими жгутиками, розкачую пальчиком. Ось така гарна робота в мене вийшла. Фантазуємо, прикрашаємо нашого метелика. Ось такий гарний метелик в мене вийшов. Я думаю, це дуже смачне тісто для наших гостей, які прийдуть до ляльки Софійці. Тепер зробимо тістечко. Я взяла коричневий шматочок пластиліну, взяла фольгу і тепер цю фольгу я обмащую пластиліном. Це в мене буде таке тістечко, такий кошик, кошик з тістечка. Формуємо кошик, беремо стек та робимо такі насічки. Ось так, як у справжнього тістечка. Я гадаю, гарно виходить. Майже як справжнє. Тепер треба зробити крем. Між двома долоньками розкачуємо жгутик. Кладемо на дощечку, притискаємо та формуємо жгутик. Тепер викладаємо на тістечко. Ось так.
Тепер зробимо цукерочку. Скатаємо жгутик. Я гадаю, ви вже добре можете розкачувати жгутики. Якщо ні, то повправляйтеся. Ось так. Дві смужечки треба з'єднати, перекрутити. Ось так. Тепер будемо скручувати наш жгутик. Скручуємо жгутик для нашої цукерочки. Беремо паличку та вставляємо. Ось яка гарна цукерочка для ляльок у нас вийшла. Тепер зліпимо ще одне печиво з квіточкою. Подивіться, які гарні смаколики в нас вийшли. Я гадаю, гості, які прийдуть, будуть задоволені. Тепер, Софійка, ти можеш пригостити смаколиками своїх гостей. З днем народження, Софійка!
Ось і підійшло до завершення, малята, наше заняття. Чи сподобалось вам заняття? Я буду з нетерпінням чекати фото ваших печив, тістечок та солодощів, які ви приготуєте для своїх ляльок. До побачення, малята! До нових зустрічей!